PANOPTIKUM, я так розумію, це і власний бренд, під яким ви виробляєте щось, створюєте, да, якісь предмети. І це також є і галерея українського предметного дизайну.
Коротко і дуже просто. Галерея PANOPTIKUM – це місце, в якому зібрані різні предмети сучасного українського дизайну. Чим вони відрізняються від предметів промислового дизайну, які широко масштабуються, або ми кажемо про те, що вони можуть вироблятися на склад.
Угу.
Це ті речі, в які сам виробник або дизайнер вкладається і розуміє, впевнений, що він їх продасть тиражами.
Угу. Так, так.
Коли ми говоримо про функціональне мистецтво, про предметні, то це, як правило, або унікальні, або дрібносерійні, штучні речі, які швидше виробляються під замовлення. Може бути або візуалка, або прототип, перший взірець, а кожен наступний продається або створюється за результатом його замовлення. І там є як вироби Андрія Руденка, майстерні Касане. Вони, до речі, не всі вони створюються майстернею Касане, частина, можливо, навіть переважна з них є таких, але є і об'єкти, які створюються або авторами.
Ну, і ви берете їх під свій бренд, фактично.
Ми, да, ми беремо під бренд, даючи їм можливість популяризувати їх же в світі.
Угу.
І в цьому є сенс, бо були багато перемовин, що бренду виходити самому або автору і от е, сплачувати ці підписки, що скористатися можливістю і спробувати, бо кожен з них на шляху спроби, а чи потрібен їхній продукт, а чи вартує він уваги, а на що люди звертають уваги.
Так, так.
Це кожного автора цікавить і кожного виробника це цікавить.